Я думаю, це ідеальний момент починати записувати відео. Повітряна тривога. Так от, вітаю вас на каналі. Хе-хе. А сьогодні розкажу про таку штуку, як логування на базі таблиць. Раніше я намагався логувати через таблицю чисто табличними штуками. Тут використовувався один скрипт і мільйон формул. А, зараз я почав працювати з AppSheets, і тут я знайшов інший спосіб логувати. Минулого року я зробив його примітивним, цього року я розвинув цю тему. І, можливо, закопався і занадто сильно ускладнив. Історія. Мені захотілося спробувати логувати все, що я роблю в документі про сам документ, тому я придумав спосіб зберігати метадані про стовпці, які використовую, з назвою стовпців, я назвав їх діапазонами, з латинською назвою або тайтлом, з описом, з метаданими про те, який це стовпець за номером і за який діапазон воно відповідає. Це от DD, це JQ, тобто за ось це ось все до R. Це збиралось скриптом, воно мені пише назву листа і ID листа. Сюди я підтягував посилання на лист. Єдине, я не пам'ятаю, як я це робив. Тут пачка формул, переважно array, робили магію а, з поєднування інформації. Ось цією формулою я діставав інформацію про те, які листи в цьому документі використовуються, і їх ID-шки. І підтягував до цього ID документа діапазону і да, ID документа і назву документа, для того, щоб все це збирати в одну інформацію. Коротше, я в одному місці мав доступ до абсолютно всіх діапазонів в усіх документах, які працювали в комбінації. Це все комбінувалось от сюди, от документи. От вони. Nomad, OverNomad, календар, Nomad 3.1, Plans. А, от листи цих документів. І там, де воно організовано правильно, ще й посилання працюють. Це посилання на цей же документ. А, ці не працюють, тому що документу нема. Да? Ні, є, от він. Документ працює, діапазон не працює. Але то таке.
Але воно безбожно грузило таблицю, прям капець як, і воно дуже швидко розганяється. От там використання пам'яті 503, воно дуже швидко розганяється до гігабайтів, і, типу, таке не підходить. Плюс воно щоразу оновлюється при зміні, будь-якій зміні в таблиці, on edit, тому що ці формули працюють інтерактивно онлайн, і тут багато кверей, і XLOOKUP, і тут map, lambda, XLOOKUP, і воно працює по всьому діапазону. Тут всього 100 строк, але цього вже достатньо. Плюс воно працює на import range. На що я це все робив? Я намагався зібрати інформацію про всі import range, з якими я працюю тут і зараз. Для того, щоб я в одному документі бачив інформацію про те, в які інші документи тягнеться інформація звідси через import range. І так само, о, які import range використовуються в цьому документі з посиланнями на ті документи, власне. А воно було відносно зручно, дуже рукописно, тому що мені треба було сюди завжди записувати якусь інформацію, але я вже не пам'ятаю яку. Збирати цим документом, цього документа. Коротше, це було незручно і грузило дуже сильно ноутбук. Закриваємо. Тому я перейшов на AppSheets. Тут я знайшов декілька способів, як логувати дані. Раз, два, три, чотири. Чотири точно. І п'ятий отой чисто на таблицях з частковими рукописними вводами. Але про це пізніше. Тобто якось майже іншим разом.